Залужний та Умєров зробили потужну заяву. Що відбувалося на першому засіданні комітету Ради по законопроекту щодо мобілізації, на чому наполягають головком Зе Ес У і міністр оборони, та чи перепишуть законопроект? Про всі гучні деталі першого дня обговорення мобілізаційного документу розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. сімдесят три сторінки і до положень на кожній сторінці є питання та уточнення. четвертого січня парламентський комітет з питань національної безпеки, оборони та розвідки розглядав урядовий проект закону про мобілізацію. До засідання долучилися головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний, очільник Міноборони України Рустем Умєров та начальник Генерального штабу Зе Ес У Сергій Шаптала. У ЗМІ вже з'явилася інформація, що на засіданні вирували пристрасті. Емоційними були обговорення щодо норм по інвалідності і щодо електронних повісток. Валерій Залужний з деякими запропонованими нормами жорстко не погоджувався. Зокрема, за словами нардепів, які були присутні на комітеті, залізний генерал виступив проти норми про залучення до армії ув'язнених і судимих. Проте головнокомандувач та міністр оборони вважають, що посилення мобілізації необхідне. Залужний зазначив, що армії потрібні люди. Він обґрунтував свою позицію тим, що Росія вже призвала чотириста тисяч і на червень готує ще кілька сотень тисяч людей.
Ким мені воювати? Або звертатись до світу і там просити людей, або ви йдіть воюйте, якщо не забезпечите.
Головком запевнив, що кожне життя будуть намагатися зберегти.
На кожного призваного по вісімдесят днів навчання буде, але дайте мені людей.
Також у ЗМІ повідомляють, що на комітеті були присутні міністр освіти та науки Оксен Лісовий, голова Нацполіції Іван Вигівський та міністр Кабміну Олег Немчинов. Вони нібито просили не приймати в такому вигляді законопроект і переймалися питанням мобілізації вчителів та поліцейських. Ще трохи деталей вдалося дізнатися від секретаря комітета та народного депутата Романа Костенка. За його словами, документ складається з сімдесяти трьох сторінок, і серед учасників засідання комітету було чимало запитань до передбачених ним норм. Про це нардеп розповів в ефірі телемарафону «Єдині новини».
В цілому мають всі розуміти, що це було закрите засідання, режимне, і е, по факту я можу сказати тільки те, що я можу сказати. Ніяких цифр, яких ми обговорювали, що стосується мобілізації, що стосується залучення особового складу або якихось там ведення бойових дій.
Так, так. Костенко зазначив, що документ, який розглядали, це урядовий законопроект, тож не стояло питання зміни тих чи інших норм, обговорювали пропозиції.
Скажімо, ми стратегічно обговорювали всі питання, вони нам давали свої позиції.
щодо бачення, ну, там, проходження законопроекту, щодо бачення норм, скажімо, найбільш таких чутливих, які нас стосувалися. Там, і всі члени комітету могли поставити питання, тому що, ну, законопроект на сімдесят три сторінки, і наше основне завдання, оскільки дуже багато питань до багатьох норм, які там є, практично на кожній сторінці, взяти основні і побачити, як, як це бачать основні замовники, скажімо так, да, Міністерство оборони цього законопроекту. Тому ми з ними поговорили, після цього вони пішли, з нами залишились заступники міністра оборони, і ми практично по кожній статті даного законопроекту почали проходити, задавати питання, висловлювати свою думку щодо статей, як ми це бачимо. Це не було питання, коли ми казали, от міняйте або не міняйте, це урядовий законопроект. Ми казали свої пропозиції, щоб зрозуміти, яка подальша буде доля цього законопроекту.
Повідомив Костенко і про те, як і коли комітет може доопрацювати документ.
Дивіться, за логікою, я думаю, це може бути прийнято до, ну, буде зрозуміло до кінця цього тижня. Однозначно, навіть якщо він буде повернутий, його захочуть, наприклад, депутати, Верховна Рада прийме рішення його повернути суб'єкту законодавчої ініціативи, до прикладу, я не знаю, може бути, що по-іншому прийнято, все рівно це потрібно через зал провести, і зал має за це проголосувати. Тому саме рішення комітету, яке ми будемо рекомендувати після його вивчення, воно може бути до кінця тижня, буде залежати від того, як ми зможемо пропрацювати весь законопроект. Стосовно того, можливо, сам законопроект, сам комітет по цьому законопроекту ми зробимо на наступному тижні. Я думаю, це питання, ну, до тижня, і е, питання буде вирішено.
Раніше повідомлялося, що законопроект таки перепишуть. Про це заявила нардепка від «Слуги народу», заступниця голови комітету з питань інформаційної політики Верховної Ради Євгенія Кравчук в ефірі національного телемарафону.
Ну, ми вже розуміємо, що в оригінальному вигляді законопроект не буде голосуватись, прийматись, і я думаю, що це буде все-таки комітетська версія, є профільний комітет з питань безпеки та оборони. І цього тижня робочі групи вже будуть напрацьовувати такий, ну, більш компромісний варіант, який би дозволив його проголосувати в сесійній залі.
Вона нагадала про зауваження від уповноваженого з прав людини Дмитра Лубінця, який звернув увагу на неконституційні норми в документі. Також парламентарка визнала і потенційну корупційну небезпеку тексту.
І це велика така міжвідомча робоча група, тому що ми бачили зауваження від, наприклад, омбудсмана, тобто уповноваженого з прав людини. А є, ну, певні занепокоєння, щоб не було якихось корупційних норм, бо, наприклад, та норма, коли воєнкоми самі можуть вирішувати, кого вносити і як забирати, кого забирати із списку Боржників, так званого, так, тобто людей, які там не з'явилися до Т Ц К, і, ну, очевидно, якісь їхні там права можуть бути поражені. Але, знову ж таки, це все має бути в зрозумілий, справедливий спосіб.
На випередження вирішив спрацювати народний депутат України Олексій Гончаренко. Він вже подав до Верховної Ради альтернативний законопроект про мобілізацію із певними правками щодо термінів демобілізації. Про це він повідомив у своєму телеграм.
Що з найголовнішого я пропоную? Перше, демобілізація через вісімнадцять місяців, не тридцять шість, як хоче уряд. Друге, звільнення строковиків через місяць після вступу закону в силу. Уряд каже, аж через сім, чого чекати? І відстрочка від мобілізації дванадцять місяців. Уряд хоче шість. Третє, право на звільнення особам з інвалідністю третьої групи, не тільки першої та другої. Четверте, заборона мобілізації осіб з інвалідністю третьої групи. П'яте, відстрочка від мобілізації чоловіків осіб з інвалідністю. Шосте, відстрочка для здобувачів освіти, які вчаться і здобувають рівень вище за вже здобутий. Тобто, наприклад, якщо ви вчитесь на магістратурі, а до цього здобули ступінь бакалавра. Буду добиватися, щоб всі ці пропозиції були враховані.
Розуміємо, що роботи у нардепів ще багато. Засідання комітету триватимуть до шостого січня включно, тож чекаємо на фінальну версію мобілізаційного законопроекту. А що б ви хотіли побачити у кінцевому варіанті законопроекту про мобілізацію? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.